Аби вона сюди.
Так, нагородження на область.
Ні, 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 ні.
Область нас цього року включала в собі, якщо я не помиляюся, шістдесят п'ять чоловік.
Що вона робить? Вона таке їсть? Кукурудза, так?
Бажано, аби все ж таки є любителі по нашій області набагато більше. І хотілося б так, щоб вони свідомо самі до нас прийшли, щоб ми разом брали участь у цих обласних змаганнях. Я думаю, що якщо всі ми будемо разом якийсь кусочок роботи робити, ми завжди доб'ємося дуже високих результатів, хоча б, по крайній мірі, на організаційному рівні. І треба незалежно на програші і виграші йти вперед, дружньо, мирно, і ми досягнемо дуже великих висот в своїй області. Всім нам будуть завидувати і про, і про нас будуть всі говорити, що ми все ж таки є одна єдина родина, сім'я.
Вона справжня модель у вас.
Так, чемпіоном дистанції, коротка дистанція, місто Дунаївці,
Скажіть мені, що ви з того маєте? То у вас таке хобі?
став голуб десятого року народження, номер нуль один нуль
О, тут зібралися, нагородили.
Ну розкажіть трошки, ваш брат, то ваш брат Іван, так?
два сім, Чурка Мирослав.
Іван?
Ну.
А ви, ну розкажіть трохи от про нього, от про його,
Ось людина до нас прийшла, взяла участь і виграла. Я думаю, і тепер вона цінує те, що ми для неї зробили.
він багато часу приділяє голубам.
Ну, а ви що, для чого вам?
Я журналіст, я з газети
Чемпіоном дистанції
Так.
місцевої, та, хочу просто розповісти, бо бачу, що
Летичів.
Ну, то я вам
Мені вдвічі приємно, став голуб номер двісті двадцять вісім нуль сімдесят сім тринадцятого року народження Хужника Дмитра Васильовича.
скажу, ми е, голуби тримаємо з, вісім, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. З вісімдесятого року по теперішній час. З дев'яносто другого року ми участвуємо у змаганнях. І таке, добилися деяких результатів. Є голуб'ятня у брата, у мене є голуб'ятня.
вона зголодніла, в неї такий добрий апетит.
Е, Вона їла останній раз ще в четвер, бо я давав до німця на голубодром.
Так, переможцем дистанції Митків один став голуб тринадцятого року народження номер нуль один п'ятсот двадцять
Він десь у журнал готовив е, замітку німецький. Її фотографував там.
А в який журнал?
Грабарчука Миколи.
Слухайте, ну, а вам не пропонували її от вас купити?
Чемпіонку дистанції Митків
От ми вас купимо.
Ну, про- пропонували, але вона не продається.
два, важкий льот. Дощ, холод, зустрічний вітер.
Тисячу
А якщо,
Стала
доларів.
а якщо продається, то дорого.
голубка десятого року народження, номер нуль два шістсот сімнадцять Борчука.
Ну, ви дивитесь відео і знаєте, в інтернеті показують, там от такі як реаліті-шоу із життя голубів, як вони
Борчука М. Так, чемпіоном дистанції Канатове два став голуб
виводяться і як вони поводяться. І
Ну.
тринадцятого року народження, номер сто вісімдесят один одинадцять сімдесят Лисюка Володимира.
взагалі, ну, в неї дуже граційна така поведінка, вона така модель. А де вона живе? Вона живе з іншими голубами разом чи окремо?
З усіма голубами літає вона.
Ця голубка живе з усіма іншими голубами.
Так.
Так.
Не менш приємно нагородити мені чемпіона
Вона зовсім не горда, вона,
Ні, на моїй голуб'ятні живе.
дистанції, голуба тринадцятого року народження, номер сто вісімдесят один двадцять дев'ять сорок вісім Онищука Богдана Михайловича.
вона зовсім не зарозуміла, вона... А вона не має пташенят, так?
О?
Не, не має пташенят, не висиджувала пташенят.
Е, немає.
Вона не хотіла, чи просто ви її не спарювали?
Ні, я її не, не пускав в пару. Не давав їй розмножитися. Тому що вона змагання.
Чемпіоном дистанції Канатове три свише п'ятсот кілометрів став голуб, можна сказати, нашого обласного
Ага. Чисто спортсменка. Режим дня. Інф... Прививки, напевно, купу-купу
Ну, ну, ну.
метра
прививок.
Обов'язково.
нуль один п'ятсот п'ятнадцять тринадцятого року Терещука Івана Степановича.
А, і обов'язковий режим дня. А спати лягає коли?
Лиш стемніє.
Зразу вже спить.
Так.
Голову під крило і bye-bye.
Чемпіоном дистанції Павлоград один марафон свише сімсот кілометрів цього року став голуб
Ха-ха. А чужих боїться, правда?
Ну, то боїться, бо вона не де.
Річняк тринадцятого року, номер сто вісімдесят один одинадцять
Що ж ти так?
Зачіпається, то голуб.
сімдесят Лисюка Володимира. А між іншим він став і переможцем дистанції Павлоград на об'єднаному льоті, де брали участь і Чернівці, і Тернопільська область. От і рахуйте, яка вага чемпіонства.
І що, ви будете, ви будете її далі пускати?
Чемпіоном дистанції Митків чотири
Ну, брат, брат буде на
Будем, будем, будем.
став голуб
наступних змаганнях.
Іди, Іване. Там журналістка з тобою хоче спілкуватися.
номер, уважно, двісті десять
Іване,
Слухаю вас.
нуль п'ятдесят один тринадцятого року народження, що мені теж дуже приємно, це голуб Яцьківа Миколи Степановича.
да, просто ваша зірка показує дуже цікаве кіно. От, вона, напевно, ви її якось навчали спеціально. Вона у вас дуже граційна і артистична. Ви бачили такий е, цирк голубів?
Дякую.
Ну, там птахи виступають.
Ну,
Бачили коли-небудь? От вона у вас більше для цього навіть. Вона...
того то їх треба на то вчити?
Чемпіоном дистанції Павлоград два
А як ви її вчите?
А?
А як ви її доглядаєте? От як...
марафон став голуб
То як то
Який в неї режим дня, який в неї е, раціон, що вона їсть?
десятого року народження, номер нуль двадцять три вісімдесят три Бойка Йосипа Олексійовича.
їсть все, все зерно, пшеницю переважно, кукурудзу.
Сямушки, лен, просо,
Так. Чемпіонкою дистанції останнього змагання Митник п'ять
вика, дуже багато.
Іван, ну скажіть, от, от кажуть, що її німець зацікавився, що її німець хотів сфотографувати для німецького журналу, так?
стала голубка дванадцятого року народження, номер сто шістдесят один двадцять сім п'ятдесят два
А що це за німець і як взагалі він?
Він сам з
Бойка Йосип Олексійович.
А як він про вас дізнався і чого?
Німеччини, він тут живе. А він голубодром має, ми до нього то заїжджали. Він голуби там приносив.
А зараз ми приступимо до нагородження номінації
І що вона...
Він збирав молоді голуби, і там змагалися голуби.
категорії.
Давали з цілої області, з цілої України.
Що вони робили?
І зато його знають.
Почнемо з третього місця.
Ну, їх пускають на дистанцію, вони прилітають.
Третім за перемогу за зайняте третє місце.
От котрі скорше прилітають. Оця голубка три рази тут прилетіла у нас в клубі і раз на область.
В категорії А від ста до чотирьохсот кілометрів.
Перше.
десять конкурсів за два роки треба мати,
Перше місце.
А як, а я-
щоб бути.
Саме скоріше.
а як ви знаєте, що от вона перша прилетіла? От вона вже
Переможцем став голуб
Її
прилетіла.
сьомого року народження, номер нуль вісім дев'яносто шість Терещука Івана Степановича.
надають бумочку таку, що я не знаю її номера. Коли вона прилітає, знімаю, кидаю в годинник. Там вибиває до секунди. І також заміри кожної голуб'ятні до метра. До п'яти метрів може бути похибка. джі пі ес вимірює, де випускають, і кожна вже координати є голубоводів.
Ну, цей чоловік зараз нам примелькається при нагородженні. Так, переможцем, срібним призером, можна так сказати, в категорії А
Це таке дороге задоволення.
Ну, не, не дуже дешеве.
став голуб сьомого року народження, номер три нуль вісімдесят п'ять Лисюка Володимира.
А якби вам за неї запропонували тисячу доларів, ви б її продали?
За тисячу, певно, що ви продав. <laughs>
Ну, що таку зірку ви продали, і оці всі дивіться, скільки в неї.
Ну, там її батьки ще є, брати.
А де її батьки? А ну покажіть.
А він десь у клітці має. Десь труш Вітя Віктор за того.
Переможцем категорії А став голуб одинадцятого року народження, номер сто шістдесят
Ну,
Бо німець фотографував до журналу і батьків, і...
сімдесят три двадцять п'ять.